Друзі, ну і ми завітали знову до наших танкістів. Це п'ятдесят восьма.
Всім привіт.
Приїхали. Підтримали хлопців. У нас сьогодні івак. Допомагаємо, по-перше, оту машиночку забрати. Ви будете ще бачити, як вона вже їде. Обов'язково підтримали. Підтримали хлопців. Тут все. Тут у нас і бджілки наші тарасівські, тут і наші е- Танюша зі своїми пампушками. Тут у нас, ну, все. І чай ми вже окремо даємо. Тут де тут і згущенка, і тут громади в нас, Карашина, Слобода, Ситняки, тут і вода, енергетики, і печиво, і... А, ось згущенка, сало, сало, Альонине сало перекручене, тут і та, свіжайше. Картопля, консервація, тобто підтримали, підтримали хлопців. Друзі, як завжди, передаю вітання від всієї України, тому що, блін, ну просто е, постійно дуже багато слів подяки вам. Е, передайте вітання, вітання, вітання. Переда-, ну, просто саме головне, щоб ви